Друзі, всім привіт! В цьому відеоролику ми з вами поговоримо про новинку від компанії Haylou, і це буде смарт-годинник моделькою Watch чотири S. Отже, друзі, годинник Haylou Watch чотири S. Це годинник в класичному дизайні, є два кольорових рішення, такі як Black та Silver, вбудований G P S-модуль, а також яскравий AMOLED-екран з функцією Always On Display. Блютуз дзвінки, сто двадцять спортивних режимів, голосовий помічник, а також дуже багато необхідних і корисних опцій, які є зараз в сучасних смарт-годинниках. Все це є в даному годиннику. Ну а саме головне – невелика ціна. Отже, друзі, давайте взглянемо, що йде в комплектації з даним годинником і як він виглядає. Коробка стандартна для смарт-годинників від компанії Haylou. Ось так все виглядає. На задній стороні у нас є технічні характеристики. Тут у нас зображення самого годинника. Ну а всередині, після того, як ми вскриваємо коробочку, ми можемо зустріти невеличку інструкцію на декількох мовах. Можливо, щось тут цікаво і написано. Я ніколи не читаю. Переважно. Так, годинник. Сам годинник ось таким чином запакований. До нього ми зараз повернемось. Крім годинника і інструкції, в комплекті, друзі, ще йде магнітна зарядочка, да, для того, щоб ми могли заряджати годинник, а також додатковий ремінець. На рахунок ремінців у продавця в магазині можна вибрати різні варіанти. І не з одним додатковим ремінцем, а з двома. Додаткова плата зовсім кумедна, тому, можливо, навіть вигідніше замовляти з двома різними силіконовими ремінцями. Як бачите, такий ремінець ми вже бачили в попередніх годинниках від компанії Haylou з таким от логотипом, да, Haylou. Е, і непоганий ремінець, так що, в принципі, цілком, цілком добре. Далі йде в комплекті захисне скло, яке можна наклеїти на годинник і захистити екран від подряпин. Це непогана опція і добре, що, як то кажуть, продавець розщедрився і дав нам таку можливість використовувати захисне скло для свого годинника. Що ж, народ, давайте взглянемо на сам годинник. Ну, по-перше, що мені зразу в очі кинулося і мені дуже сподобалось, це ремінець, який йде в комплекті з цим годинником. Е, ну, бачите, він такий рифльоний, в принципі, дозволяє дихати шкірі під цим ремішком, не парить, це точно, перевірено, бо носив вже декілька днів. І дуже мені сподобалася система замочка на цьому ремішку. Бачите, отак от хлястик у нас ховається під сам ремішок. І в нас виходить таким чином, що ні за що не задівається. Коротше, дуже класна система, мені дуже подобається. Е, сам силікон дуже якісний, коротше, з тим от, взагалі проблем от з тим от ремішком немає. Якщо будете носити, я думаю, що це буде у вас фаворит. Так, друзі, сам годинник в нас зроблений з металу. Як бачите, в мене чорного кольору, ще є в нас корпус в сріблястому кольорі.
Е, метал в нас такий от глянцевий, да, глянцеве покриття, хоч і чорного кольору, але таким сріблястим відтінком десь поблискує. Задня сторона годинника в нас, то що йде до тіла, в нас зроблена з пластика. Тут у нас магнітна зарядочка, а тут місце, де розташовані датчики сканування всякої активності. Тут же у нас є мікрофон і динамік для того, щоб ми могли розмовляти по Bluetooth дзвінкам. Так, в нас з цієї сторони є дві фізичних кнопочки. Одна і друга, це відповідає нам за керування, а це виклик режиму тренування. Так, ну давайте заглянемо на екран. От бачите, у нас така кругла конфігурація, у нас екран, в принципі, заокруглений. Заокруглений і можете побачити, яка в нас рамочка. Рамка існує, вона не є критична і дуже сильно не кидається в очі. Давайте включаємо наш екран, наш, наш годинник. З годинником я проходив десь приблизно два тижні і можу, в принципі, більш-менш про нього е, свої плюси і мінуси сказати. По екрану, друзі, екран дуже яскравий, реально яскравий. У нас тут AMOLED один сорок три дюйма, чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість крапочок. Яскравості вистачає з головою. Тобто на саме мінімальне, бачите, навіть так, все видно, взагалі нарікань немає. Погоди немає такої дуже, знаєте, яскравого сонця немає, тому перевірити на сонці не зміг, але думаю, що з такою потужною яскравістю годинника точно, яскравості годинника точно вистачить, щоб все на ньому можна було прочитати і побачити. Оскільки в годиннику встановлений AMOLED-екран, була можливість реалізувати функцію Always On Display. Тут у нас два режими даної опції, як бачите, в аналоговому варіанті зі стрілочками, а також є цифровий варіант. Оба виглядають доволі таки мінімалістично, але в той же час інформативно. Не дуже яскраво, що, на мій погляд, не є погано. Інформацію прочитати на годиннику можна без проблем, а в той же час і не настільки яскраво, що не привлікає увагу. Годинник дуже чутливий, тобто при повороті зап'ястя спрацьовує без усіляких затримок, дуже чітко, все мені подобається. В даному випадку ніяких нарікань на спрацювання датчиків немає. Пару слів про навігацію по даному годиннику. Якщо ми натискаємо на головний екран, ми можемо змінювати watch face. Тут у нас закачано п'ять стандартних watch face, їх можна змінювати і закачати з додатку Haylou Fun. Додаток стандартний для всіх годинників компанії Haylou, і, і там більше двохсот watch face ви можете собі накачати без проблем і кастомізувати годинник під власні потреби. Оце дуже прикольний, такий цікавий. Так, з тим розібралися, друзі. Якщо ми свайпаємо зверху вниз, ми переходимо в швидке меню, де в нас є режим не безпокоїти, режим повороту зап'ястя, режим регулювання яскравості екрану, мені половини вистачає, є можливість включити ліхтарик. Ліхтарика, в принципі, так само вистачить, щоб десь щось підсвітити.
Тут у нас створюється кю ар-код в додатку на любе ваше посилання, яке ви, в принципі, хочете, на соцмережі, на якусь візитівку або ще на ще щось. Ну і вихід в меню. Меню, в принципі, тут у нас стандартне, нічого особливого тут немає, і багато говорити про це не будемо. Є відображення з'єднання зі смартфоном, а також рівень заряду акумулятора. Далі, друзі, якщо ми свайпаємо зліва направо, ми входимо в меню, де відображаються чотири останніх додатка, якими ми користувалися. Є вихід в месенджер, де повідомлення можна прочитати, які прийшли на смарт, на годинник, а також вихід в меню, де є всі додатки на годиннику. Так, е, якщо ми свайпаємо з права наліво, у нас відображаються віджети про моніторинг вашого здоров'я. Ну, це от такий загальний, з крокомірами і спаленими калоріями. Все прописано з графіками, зі всією інформацією. Так, є. Якщо ми сюди переходимо, в нас тут є моніторинг сна. Е, так само, да, все відображається, якщо є інфа. Так, пульс, пульсомір так само все вимірює. В принципі, плюс-мінус більш-менш нормально показує, нарікання на це не помічав якихось е, аномальних якихось явищ. Тиск, ну, що би він там не вимірював, щось вимірює, так само, як бачите, з графіками, е, з позначками, що, де, як і по чому. От таким чином все відображається. І є е, моніторинг кисня в крові. Так само. Ну, бачите, хоче, щоб годинник я вдягнув на руку, бачить, що не вдягнутий на руці годинник. І це вже, як то кажуть, є трошки показник, що датчики не є погані. Так, ну і інформація про погоду, друзі. Ось таким чином відображається у нас головне меню погоди. Е, є можливість подивитися погоду на шість днів, і це вже на цілий тиждень, вірніше, і це вже добре. Якщо ми свайпаємо знизу вверх, то в нас відображаються е, ті повідомлення, які приходять нам на годинник з тих додатків, які ми дали дозвіл в додатку Haylou Fun. Ну, тобто кажучи, ми додаємо там Viber, Telegram, AliExpress, всі додатки додаємо, і сюди буде приходити безліч усіляких повідомлень, які, на які є дозвіл. Так, ну і от скільки тексту можна прочитати з одного повідомлення, і це, походу, ще не все. Так, ну, друзі, збільшував по керуванню все. Давайте перейдемо тепер до кнопок. Що в нас ось ця кнопочка означає? Ця кнопка в нас вихід в меню. І якщо ми її прокручуємо, ми можемо керувати е, нашою не рукою, а крутілкою. Чесно кажучи, мені зручніше отак от робити, але можна і прокручувати. Так. Нижня кнопочка у нас відповідає за спортивні режими. Тут у нас більше ста двадцяти спортивних режимів з G P S відслідкованням. Е, наприклад, давайте, що там, здоровий хід. Ось, зараз у нас йде позиціонування супутників. Е, Натискаючи кнопку «Почати», пише, що поки що у нас супутники не зв'язалися. У нас тут зв'язок іде з п'ятьма супутниками, але, друзі, я хочу сказати, що цей процес не настільки швидкий, як би хотілося би. Тобто, якщо погода досить хмарна, то зв'язок буде з'єднуватися, ну, буде дуже довго. Може хвилину, може дві, а може навіть і п'ять хвилин з'єднуватися зі спутниками перед початком тренування. Ну, але ми можемо, в принципі, почати і без цього. Якщо нам не треба, просто головне записати дані про наше тренування, то таким чином ми починаємо тренування. Ну, але в той же час супутники шукаються, і як знайдеться, буде відслідковуватись наше місце розташування і покаже на карті, як ми це все робили, де ходили, де бігали. Ну і повернемося трошечки до основного меню. Якщо от натискаючи на кнопочку, ми входимо в меню, де є всі наші віджети і додатки, які ми, які є в даному годиннику. Так, ну що в нас тут? Діяльність ми вже проходили, пульс проходили. Давайте подивимося, що в нас в телефоні. Є можливість переглянути останні виклики, які ми робили. Зараз я нічого натискати не буду, бо прив'язаний телефон до смартфону, на який я знімаю, зразу буде виклик і перерветься запись. Можна набрати номер, да, і можна е, набрати з контактів. Контакти ми додаємо в додатку Haylou Fun, додаємо ті додатки, контакти, які найбільше ми користуємося, туди можна зашити і прямо з годинника вже потім робити виклики. В принципі, з тим все зрозуміло. Да. Кисень, сон, вправи, ми це все переглядали. Це в нас, друзі, журнал наших тренувань. Як бачите, я щось десь зробив, десь ходив, і от така от інформація з картою, да, мого маршруту. Це все в додатку ще можна переглянути більш ретельно. І от бачите, повна інформація, що, де, як і по чому. Ну, я не спортсмен, я ще скажу, що тим не увлікаюся, але, як бачите, це все є. Тиск ми вже дивилися, повідомлення дивилися, розслаблення – це тренування, ну, по типу дихання, да, тобто отакі от, ну, коротше, є така штука, можна розслаблятися, дихальні вправи. Погоду ми дивилися, плеєр керування музикою, є можливість налаштування гучності, прямо звідси, ну, це дуже добре, але для цього треба щось включити. Так, є віддалене керування камерою, це дуже добре. Є можливість виклика голосового помічника. Жіночі цикли, хоча цей годинник, я, на мій погляд, більше як для чоловіків, не знаю, ну, жінкам я не думаю, що він дуже сильно зайде, але є і жінки, які і полюбляють е, великі круглі годинники. Світова година, е, можна собі налаштувати годину декількох країн. Секундомір не працює в фоновому режимі, тобто, бачите, не можна вийти звідси, е, тільки Тільки коли ми зупинимо його. Будильник, будильник, ой, сорян. Будильник. Будильник можна налаштовувати декілька штук. Бачите, в мене вже є три налаштовані і ще дозволяє ще накинути пару штук. Відлік часу, от якраз він працює в фоновому режимі. Можна робити відлік і вийти. Далі щось своє робити. Потім зайти і подивитися, бачите, далі йде відрахування. Так, це з тим понятно. Далі в нас є ліхтарик, ми це дивилися, знайти телефон потрібна функція. Календар. Дуже, досить цікава річ. Як бачите, можна почитати, що саме в цей день є. Ну, от, наприклад, дев'ятого числа був, що в нас було, День працівників культури і майстрів народної творчості, наприклад. двадцятого числа в нас буде День захисту дітей. До речі, чомусь дублюю ще на общепонятно. Для чого, не розумію. День достоинства і свободи, День гідності та свободи. День української армії буде, День Святого Миколая. Ну і отак от бачите, можна, в принципі, не знаєш, що сьогодні, яке свято, заходиш і тобі годинник про це нагадає. Прикольно, прикольно. Ну, понятне діло, що повинен бути інтернет. Калькулятор є, режим СОС нам потрібно буде закачати екстрений номер, на який можна буде дзвонити в випадку чогось прямо з годинника. Є дві найпростіші ігри, які можна, в принципі, заліпнути, коли, наприклад, розрядився смартфон і нема чим зайнятися. Ну і параметри, друзі. Ось такі от, в принципі, налаштування. Нічого зайвого немає в даному годиннику. І, в принципі, все, що основне, все є і нормально. Вібрація, друзі. На, на рахунок вібрації, що я хочу сказати. Слабонька вібрація, ледь-ледь її відчуваєш, потужна, в принципі, відчутна вібрація. І я собі, до речі, виставив вібрацію на кнопках. От, її можна як включити, так і виключити. Давайте я вам звук до мікрофону представлю. От таким чином, надіюсь, вам було чути. Спрацьовує вібрація, коли ми натискаємо якісь клавіші, іде вібрація на годиннику. Так, друзі, ну от по функціоналу даного годиннику я вам більш-менш все розказав. Давайте підіб'ю якийсь більш-менш висновок і ще розкажу на рахунок його автономності даного годинника. Отже, друзі, покористувавшись годинником декілька днів, я точно маю про нього свій висновок. Є як переваги, так і мінуси в даному годиннику. Ну, що тут гріха таїти. Е, ну, давайте з переваг. Переваги в плані того, що годинник виглядає досить стильно, зроблений з якісних матеріалів. Тут у нас металевий корпус, е, хорошої якості, ніяких подряпин, царапин за цей час, поки я його користував, я на ньому нічого не помітив. Він важить шістдесят два грама.
І на руці от таким от чином виглядає. Чесно кажучи, на протязі дня я годинник взагалі не відчуваю. Можливо, для кого шістдесят два грама це забагато, ну я не рахую, що це є важкий годинник. Ну, да, його відчуваєш на руці, це не, не якийсь там пух, але в той же час, ну, я не знаю, в мене годинники були і набагато важчі, це взагалі, як на мене, важить небагато. По-друге, друзі, AMOLED-екран. Якісний, хороший, сочний AMOLED-екран з функцією Always On Display. Це, ну, дійсно прикольно, мені дуже подобається. Bluetooth дзвінки, без проблем. Ви можете як дзвонити, так і вам можуть дзвонити. Чуєте співрозмовника нормально і вас чують дуже добре. Тобто мікрофони працюють непогано. Плюс до того всього відображаються контакти, які до вас дзвонять, як він записаний в телефонній книзі, так у вас буде і відображатися на самому годиннику. Єдине, що контакти, які можна зашити в годинник, треба записувати через додаток Haylou Fun. Ну, там їх можна записати декілька, по-моєму, десятків штук, саме найпопулярніші, тобто всю телефонну книгу ви точно не перетягнете. Ну, це, в принципі, як і в всіх годинниках. Голосовий помічник працює без проблем, але тільки з інтернетом, зрозуміло, що. G P S. G P S, як для мене, ну, мені особисто, він особливої погоди не робить, але для тих людей, які користуються цією опцією і займаються спортом, відслідковують свої тренування, маршрути, то я думаю, що це буде корисна опція, тим паче за невеликий цінник. Ну, друзі, сто двадцять спортивних режимів можна підібрати все, що завгодно. По кастомізації годинника так само проблем взагалі ноль. Тобто можна реально собі з тих, що є, підібрати собі, ну, є і тут непогані, а взагалі-то сто двадцять, ой, кажу, більше двохсот ватчфейсів, які є вже в додатку, а ще можна створити свої власні, фотографії сюди доставляти. Ну, коротше, типу, можна кастомізувати годинник по максимуму під себе сто відсотків. Це так само все дуже класно, все дуже мені подобається. Подобається його вартість, тобто він реально не є дорогий, він не перенавантажений якимось непонятними опціями, все в ньому інтуїтивно зрозуміло і нібито нарікань на роботу датчиків я так само не помітив. Все ніби працює чітко. Давайте почнемо, напевно, з мінусів, друзі. Мінусів. Ну, один з мінусів – це його е, слабонька вологозахист. Е, виробник завіряє е, вологозахист на рівні один А Т М. Що би це не значило, е, ну, це означає, що ви в морі, в басейні, в ванні з ним не покупаєтесь. І, і напевно, що душ так само не варто з тим годинником приймати. Хоча я з дуру заліз в ванну з тим годинником і ним, слава Богу, нічого не сталося. Але все ж таки цей влагозахист від бризк, від дощу і поту, скоріше всього.
Тобто великого влагозахисту немає, хіба що руки помити під краном можна і йому нічого не буде. По-друге, друзі, що мені тут не подобається, це є то, що е, акумулятор у нас тут всього-навсього на чотириста міліампер. Ну, е, автономність мені хотілося б більше, чесно кажучи, з, е, з функцією Always On Display. Тобто, коли включена ця опція, і ви ще плюс до того всього використовуєте G P S, ну, заряд акумулятора вам вистачить десь на два, ну максимум три дня. Якщо не використовувати цю опцію, то акумулятор, годинник має прожити, ну, я так розумію, десь в районі десяти-дванадцяти днів без підзарядки мав би відпрацювати. Чиста робота G P S двадцять шість годин. Ну, е, не знаю, як на мій погляд, я просто звик до дуже автономних годинників. Е, мені це трошки маловато. Хоча, з іншого боку, раз в три-чотири дня підзарядити годинник, зарядка, до речі, тут дві-дві з половиною години, я не рахую, що це є дуже багато. Ще з одних мінусів, які я спостерігав за цим годинником, що дуже, ну, не то щоб часто, але декілька разів на день я бачив, що відлітає додаток. Відлітає додаток, і це можна помітити по погоді. Тобто дивишся на годинник, бачиш замість показника погоди прочерки, це означає, що пішов розсинхрон з додатком. Тобто з телефоном синхронізація є, дзвінки приймати можна, а от інформація, яка керується додатком, тут вже є певні проблеми. Треба зайти в додаток, перепідключитися, щоб все це запрацювало заново, ну і таке, таке буває. Ну, це от з мінусів, тобто є якесь непорозуміння в, в цьому напрямку. І G P S, друзі, все ж таки це є бюджетний годинник, G P S-модуль тут на п'ять супутників, не знаю, це багато чи мало, але в той же час, от коли ми активовуємо спортивний режим, можна чекати до п'яти хвилин, принаймні я чекав десь приблизно п'ять хвилин, щоб синхронізація зі спутниками відбулася і G P S працював стабільно і записував дані вашого тренування. Ну, тобто з'єднання йде довго. Можливо, це пов'язано з погодою, бо в нас зараз пасмурно, можливо, хмари затягнули і не такий хороший зв'язок зі спутниками. Можливо, з цим пов'язано, але це, ну, я не думаю, що багатьом це сподобається, коли ти хочеш записувати дані е, свого тренування, свій маршрут, а ти не можеш зв'язатися зі спутниками і активувати G P S. Ну, тобто він рано чи пізно з'єднається, але це, можливо, затримка дасть якісь певні збої і неточні дані по маршруту.
Загалом, загалом, друзі, той цінник, який є за цей годинник, я думаю, що він більш-менш виправданий. Годинник реально вартує тих грошей. Е, нарікань на роботу я, ну, ну, то, що я там продиктував, це не є якісь дуже суттєві нюанси, просто треба знати, що з ним митися і купатися не варто. G P S, якщо вам не потрібен, то це для вас взагалі не мінус. Е, ну і так, по великому рахунку, все остальне працює, в принципі, бездоганно, мене все влаштовує. По ціні, друзі, нам в магазин просить зараз на нього сорок п'ять доларів, але ми знаємо, що зараз на Aliexpress буде розпродаж і можна використовувати купони і промокоди. Тобто цінник можна збити досить-досить суттєво. Тобто він буде коштувати точно до сорока доларів. І я рахую, що до сорока доларів цей годинник, ну, точно вартує тих грошей. Точно можна сміло брати, не вагаючись. В чорному кольорі мені дуже заходить, сріблястий, можливо, не всім підійде, ну, але загалом годинник бомба. Е, друзі, якщо він вас все ж таки зацікавив, то посилання буде в описі під цим відео. Заходьте е, і використовуйте мій промокод або ж купони, які зараз є на Aliexpress для найкращої ціни на цей годинник. Ну що ж, друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.